Що, ребята, всем салам алейкум, з вами я, містер Владосик, Бомба Фантастик, і сьогодні, ребята, я буду грати в Chicken Gun. Ну, сьогодні, ребята, у нас буде 5 типів ігроків в Chicken Gun. І ви бачите, які сьогодні будуть типи. Я вже колись це знімав на каналі, але воно набрало вже дуже мало переглядів і, по суті, навіть нормально не набрало. І, по суті, ребята, сьогодні ви побачите 5 тип людей. Я надіюсь, що набере дуже багато переглядів, хоч надіюся, десь так примерно. А ви не забудьте поставити лайк на канал, підписатися, і ми, друзі, не марнуємо час і починаємо. Тільки я піду поїм пельмені, почекайте.
О, погнали играть. Я тільки ігру скачав тільки сьогодні. Я вже чувствую, що я професіонал. Ха-ха-ха, ну сюди йдіть. На! Давай! Давай! Ти що, давай! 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 Давай, тільки тільки скачати, подивитися відео, як я граю Chicken Gun. На! Сюда! Все, самое лучше, все, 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 все.
Що, де мій плачуща куриця вже готовий? І побачив. Що, визивав мене? Хе-хе. Ну що, говорив собі слова, я нас тебе заріжу. Ну що? Іди сюди! Ха-ха-ха-ха! Сюди йди. Поможіть! А, поможіть, умоляю! За мною вовк біжить! А, помогите! Помогите! Я уже з окна прыгну! А, помогите! Помогите! Пацани, ми сюди прийшли, щоб воювати з свинями. Ми покажемо, хто тут настоящі воєнні, хто тут настоящі курки, хто настоящі питомці. І багато що покажемо. Поняли, мої пацани? Бачу, що поняли, а тепер воювати! Фу, сюда я вас стреляю.
Jingle bell, jingle all way. Сніжок, скоро буде jingle bells, jingle bell, jingle bell, jingle bells.